Велика Британія оголосила нові масштабні санкції проти агресора РФ. У переліку Санкт-Петербурзька валютна біржа, енергосектор, оборона, тіньовий флот РФ, члени Агентства соціального проектування, яке здійснює фінансовані Кремлем інформаційні операції, спрямовані на підрив суверенітету, демократії, верховенства права в Україні та в усьому світі. Про це інформує прес-служба британського уряду. Ці нові санкції ще більше ізолюють російську економіку та порушать потоки доходів Росії. Санкції Британії застосують до 100 об'єктів росвійськових, зокрема ланцюгів постачання смертоносних російських систем озброєння, включаючи ракети «Іскандер», енергетичних, фінансових секторів агресора, тих, хто веде інформаційну війну диктатора Путіна проти України. У повідомленні йдеться, це захистить життя українців та нашу колективну безпеку, підриваючи російську військову машину. Велика Британія працює з партнерами щодо посилення ліміту цін на нафту.